Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 кращих серіалів про спецпризначенців та елітних бійців. Поїхали! Навесні 1941 року британські війська поодинці протистоять нацистській Німеччині, яка має намір взяти під контроль Суецький канал у Північній Африці. Троє молодих офіцерів у спробах зняти облогу з життєво важливого міста Тобрук вирішують створити спеціальний парашутний загін. За підтримки вищого керівництва вони формують елітний підрозділ «Командос» та починають атакувати лінії постачання ворога, тим самим зриваючи плани нацистів. Напередодні вторгнення до Іраку особливий підрозділ на чолі з сержантом Джоном Портером вирушає на виконання спецоперації з порятунку заручників. У ході проведення завдання Портер потрапляє у досить складну ситуацію, і ухвалене ним рішення призводить до загибелі двох членів загону, внаслідок чого сержанта звільняють з армії. Через 7 років підопічний Портера Х'ю Колісон, з яким вони брали участь у тій самій провальній місії, стає головою одного з відділів розвідки Мі-6. Колісон виходить на колишнього командира та пропонує взяти участь у спецоперації, яка надасть Портеру можливість повернутися до Іраку і тим самим спокутувати свою провину. Виконуючи секретну місію «Меч Одіна», командир Джеймс Ріс, який очолює загін спецпризначенців, вирушає до Сирії, щоб нейтралізувати небезпечного лідера бойовиків. Несподівано підрозділ зазнає ворожого нападу, що обертається важким боєм та загибеллю 12 морських котиків. Дивом уникнувши смерті, Джеймс повертається до Сан-Дієго та воз'єднується з дружиною Лорен та маленькою донькою Люсі. Незважаючи на головний біль, параною та проблеми пам'яті, чоловік намагається розібратися у тому, що трапилось, та згодом виявляє, що став жертвою жахливої змови.
Досвідчений офіцер Джейсон Хейс очолює елітний загін ВМС «Браво». Разом з відданими членами підрозділу, куди входять найкращий друг командира Перрі, незламний Сонні Квін, новачок Клей Спенсер та аналітик ЦРУ Менді Еліс, він виконує найбільш небезпечні завдання у найгарячіших точках світу. Регулярно ризикуючи життям у боротьбі з тероризмом, морські котики часто стикаються з нелегким вибором між боргом та родиною. Джо – керівниця спеціального відділу ЦРУ, який складається з одних жінок та має кодову назву «Левиці». Вона займається вербуванням та підготовкою майбутніх спецагентів, чиє основне завдання – боротьба з міжнародним тероризмом. Наразі перед Джо постає непросте завдання – їй потрібно впровадитись в одну з найбільших міжнародних злочинних організацій та знищити її зсередини. Саме для виконання цієї місії Джо вербує Крус Мануелос, дівчину, яка має досвід служби у морській піхоті та готова віддано послужити батьківщині. Колишній морський піхотинець Боб Свегер, мабуть, найкращий снайпер армії США. На його рахунку безліч успішно проведених операцій, проте тепер він пішов на заслужений відпочинок та намагається почати нове спокійне життя. Проте зробити це виявляється дуже непросто, оскільки Боба втягнуто у таємну змову, мета якої полягає в ліквідації американського президента. Прекрасно розуміючи, що його збираються підставити, Свегер приймає рішення тікати, водночас намагаючись знайти справжнього кілера.
Амбітна жінка-науковець Ембер Чесборо вирушає в небезпечну подорож до Колумбії, щоб вивчати рослини, які можуть допомогти в лікуванні залежностей у людей. Неподалік кордону Венесуели вона опиняється в руках озброєних повстанців, які не зацікавлені у викупі та переслідують політичні цілі. Розуміючи складність ситуації, чоловік та брат жінки, які несуть службу в елітному підрозділі, готові піти на будь-які ризики та вирішують розробити план рятувальної місії близької людини. Невеликий загін морпіхів під командуванням загартованого в боях ветерана Річарда Тагарта вирушає на виконання місії з ліквідації небезпечного терориста. Незважаючи на довгі роки служби та безліч успішно проведених бойових місій, поставлене завдання виконати не вдалося, після чого Тагарт вимушено покидає загін. Через 2 роки бійці елітного підрозділу несподівано дізнаються, що їхній колишній командир, який став звичайним найманцем, потрапив у полон до африканських екстремістів, які напали на школу для дівчаток у Нігерії. Недовго думаючи, морпіхи отримують дозвіл вищого керівництва та негайно вирушають до чужої країни, щоб врятувати бойового товариша. Напередодні битви за Мосул французький спецназ проводить низку секретних операцій на території Іраку з виявлення та ліквідації своїх співвітчизників, які воюють на боці Ісламської держави. Незабаром в заручниках спецпризначенців опиняється один з ватажків бойовиків Саїд, який погоджується на співпрацю, якщо з оточеного міста вивезуть його доньку та онука. Внаслідок домовленості французьке військове командування відправляє до Мосула елітний підрозділ, щоб врятувати сім'ю бойовика.
У загоні спеціального призначення одного з відділень поліції Лос-Анджелесу працюють справжні профі. Проте навіть такі досвідчені поліцейські припускаються помилки. Під час затримання небезпечного злочинця голова загону ранить темношкірого підлітка. Люди звинувачують поліцейських у свавіллі та вимагають покарати винних. І хоча керівника підрозділу звільняють зі служби, у місті починають відбуватися стихійні акції протесту, якими вирішує скористатися таємничий снайпер. У цей непростий час очолити загін доручають сержанту Даніелю Харрельсону на прізвисько Хондо. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!